Всім вітання у нас на каналі, з вами Женя. І ви, як завжди, привикли бачити у нас автомобілі або з дуже з малими пробігами, або з шикарними комплектаціями. Сьогодні ми перевершимо самі себе і покажемо вас автомобіль, який представлений в Україні в єдиному екземплярі у продажу. Ексклюзив. Це повністю підтверджене слово, яке я буду використовувати в даному відео дуже часто. До вашої уваги народний автомобіль Volkswagen TOURAN один і шість M P I в максимальнішій комплектації Highline на шкіряному салоні. Розкажу, як відрізнити Highline від звичайної комплектації в даному відео. І увага всіх диванних експертів, коментаторів, автованг. Готуйтеся писати свої коментарі, так як в даному автомобілю сто дев'ять тисяч п'ятсот повністю підтвердженого пробігу кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, від першого єдиного власника з повністю підтвердженою історією, максимальнішій комплектації для даного мотору та для даного року один і шість M P I, B S E мотору, комплектація Highline. Як її відрізнити, так як в даному автомобілі чотири титанових диска і п'ятий диск так само титановий, легкосплавний алюмінієвий, хто як називає, в, е, замість запаски, запаска, запасне п'яте колесо титанове. Це підтвердження максимальнішої комплектації від ВАГ. В них ще буває желізний диск, або докатка, або взагалі буває просто насос і домкрат. В даному автомобілі повний комплект. Автомобіль має шикарний заказний колір, який міняє свій вигляд в залежності від пори дня, рано, обід, вечір, сонце, пасмурна погода, він переливається, він дуже приємний. На шикарній шістнадцятій гумі, на шикарних оригінальних заводських дисках, які з однаковим малюнком, як і п'яте запасне колесо, в заводській тонуванні, не битий, не фарбований, без корозії, абсолютно без всяких зауважень по кузову. Зверніть увагу на стан зимової резини. Все в оригінальнішому стані. Автомобіль від першого єдиного власника з підтвердженою історією по обслуговуванню. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Покажу вам загальний стан кузова, пройдемося толщинометром, розглянемо роботу двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього шикарного ексклюзивного огляду. Зверніть увагу на стан капоту. Ніяких сколів, царапін, м'ятин автомобіль взагалі абсолютно немає. Корозія в слабких місцях абсолютно відсутня. Стан автомобіля наближений до того, як він виїхав з автосалону, тобто до нового стану. Ніяких слідів експлуатації дане авто зовні немає. Автомобіль на парктроніка, автомобіль у нас п'ятимісний, дві тисячі шостого року випуска, в ексклюзивнішій комплектації, з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. У нас на каналі ви можете зустрічати автомобілі вашої мрії з малими пробігами в ексклюзивному стані. І так, перейдемо до розгляду стану кузова, стану салону, роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen TOURAN один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска. Автомобіль не битий, не фарбований, все скло рідне, без технічних візуальних зауважень. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Працюємо на репутацію. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Всі свої слова можу підтвердити документально, діагностиками, приборами ми все надаємо для перевірки при огляді. Абсолютно ніяких зауважень немає. Лобове скло рідне, чистий дві тисячі шостий рік. Повністю підтверджена історія, бережна експлуатація, один власник салону. У власника був не один автомобіль, для Німеччини це часте явище, декілька автомобілів в сім'ї, плюс бензинові двигуни на дальні поїздки німці не використовують, використовують дизельні двигуни. Тому знайти в Німеччині бензиновий двигун з малим пробігом реально. Питання тільки в ціні. За дане авто, за такі комплектації з таким пробігом ми купили в Німеччині по ціні вище риночній. Але цей автомобіль вартий кожної свого долара, який буде продаватися. Відповідно, підведемо підсумки в кінці даного огляду. Хто зрозуміє, що це за авто, то зрозуміє, звідки сформувалася ціна на дане авто. І так, разом з вами ми щойно оглянули стан кузова, перевірили, що він повністю в рідній фарбі, з рідним лобовим склом. Переглянемо стан салону. Салон тут взагалі повністю підтверджує заявлений пробіг. Автомобіль збережений, ніяких пошкоджень, царапін, м'ятин по салону немає. Салон приємного кольору, справжньої шкіри, не битий, не фарбований. Автомобіль, дуже збережений стан. Я не знаю, наскільки треба бути педантичним німцем, щоб так зберегти автомобіль з дві тисячі шостого року випуску. Противотуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, оригінальна заводська магнітола, Е С П, сто дев'ять тисяч чотириста кілометрів, аргументовано підтвердженого пробігу. Автомобіль пройде будь-які перевірки, будь-яких майстрів, автопідборщиків, С Т О. Все працює. Потолок без зауважень. Блін, ну така класна шкіра, капець. От відчувається якість. Задній ряд сидінь з столиками, всі фіксатори справні, колонки. Ніяких пошкоджень по пластику нема, всі ущільнювачі на місці, заводське тонування. Тонування без пошкоджень. Зверніть увагу на задній ряд сидінь. Будь-який спеціаліст, який прийде, скаже, навіть не глядя, що тут дуже малий автом-, пробіг в автомобілю. Це неоспорімий факт.
У нас за всю історію пригонки в такій комплектації з таким салоном перший Touran. В Україні з таким пробігом такий Touran в такій комплектації немає жодного. Корозія відсутня. Амортизатори справні, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Шторка на місці. Автомобіль, нагадаю, у нас п'ятимісний, все працює. Зверніть увагу на стан салону. Він взагалі без пошкоджень. У мене ефект вау від того, що як можна було зберегти автомобіль в такому стані. Стан музейний експонат. Ми провели тільки детейлінг, прибирання після німця і все. От приклад вам максимальної комплектації. Запасне колесо, бачите, заводською наклейкою, заводській фарбі. Ні разу не знімалось, не крутилося. Весь заводський комплект присутній, як автомобіль виїхав з салону. Нагадаю, що тільки в максимальних комплектаціях від Volkswagen запасне колесо йде з однаковим малюнком, як і диск легкосплавний алюмінієвий. П'яте запасне колесо, це значить максимальна комплектація. Зверніть увагу на стан пластика. Настільки збережений, взагалі немає слідів експлуатації. Друге таке авто не знайти ні в Україні, ні в Європі. За всю історію роботи я не зустрічав. Це перше авто, яке ми особисто побачили вживу, знайшли, придбали, привезли до вас на продаж. Видно, що німець беріг автомобіль, є коврик, для, щоб зберегти його, так і залишається з автомобілем. Парктроніки справні. Весь пластик на місці. Ефект вау від даного автомобіля в мене особисто дуже сильно присутній. І надіюсь, ви це бачите разом зі мною з відео. Пошкоджень ніде немає від ремнів безпеки, пластик ніде не виломаний, столики справні, все в оригінальнішому стані. Зверніть увагу на стан салону, стан кузова. Перейдемо до розгляду документів. І так, автомобіль має два ключі, функцію складання спинки пасажира. Скажу вам, що ця функція хоч і дріб'язка, але вона є не в усіх автомобілів групи ВАГ, не у всіх Тюранів. Це як доп. Опція, можна сказати. Volkswagen — це є конструктор. Зверніть увагу на стан кнопок, на стан панелі. Кермо відіграє велику роль при перевірці підтвердженні пробігу. Шкіряне кермо, воно не фарбоване, не перешите, не відновлене, воно в оригінальнішому стані з мінімальнішими слідами експлуатації. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пороги в оригінальному стані. Здуття, корозії нічого немає по автомобілю від слова абсолютно. Автомобіль виїхав другого травня дві тисячі шостого року. Ноль переоформлень, один власник салону. Звали його Пол. Пол, спасибо, що ти таку класну тачку сформував. В класній комплектації зберіг і продав до нас в Україну. Сервісна книга. Є відмітки по обслуговуванню даного автомобіля, фото покупки даного автомобіля, бардачок з охолодженням.
Дуже збережене авто від першого єдиного власника. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого ексклюзивного оновлення. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, сто дев'ять тисяч чотириста кілометрів, дві тисячі шостий рік. Volkswagen TOURAN завівся з півтику, не димить, не труїть і не має ніколи диміти, труїти, тому що з таким пробігом в такому стані це нереально. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Амортизатор справний, працює, тримає. В даній комплектації вже присутні, всі наклейки по автомобілю присутні. Оптика рідна, всі мітки Volkswagen присутні, антифріз джі дванадцять чистенький, підкапотний простір взагалі музей. Все в ідеальнішому стані. Компресія взагалі готова до будь-яких перевірок, ес те о, діагностиків, не димить, не труїть, не сапунить. Акумулятор у нас такий, пластик дуже чистенький, збережений, корозія в підкапотному просторі відсутня від слова абсолютно. Зверніть увагу, ніде немає, жоден болтик в авто не крутився, не знімався. Все працює тихо, рівно. вісімдесят шість тисяч, заміна ремня ге ер ем, ролики, помпа була в двадцятому році. Як підтвердження пробігу. Міняти нічого не потрібно найближчих сорок п'ять тисяч. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого огляду. І так, сьогодні разом з вами ми детально оглянули, перевірили і підтвердили абсолютно збережений стан ексклюзивного автомобіля з найменшим повністю підтвердженим пробігом, максимально, мабуть, існуючій комплектації для один і шість ем пі ай і для дві тисячі шостого року. Volkswagen TOURAN один і шість ем пе і, автомобіль у нас п'ятимісний, на оригінальних шістнадцяти титанах, на дуже гарній шістнадцятій зимовій гумі, на шкіряному салоні, дуже збереженому. Клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, парктронік, шкіряне кермо. Дуже гарне збережене авто. Надіюсь, відео передало мої емоції, стан даного автомобіля. Новий власник буде мати єдиний ексклюзивний варіант в Україні. Альтернатив у продажу по стану, по комплектації та по пробігу в Україні немає від слова абсолютно. За всю нашу історію пригонки це перший ексклюзивний такий єдиний варіант в такій комплектації і з таким малим пробігом. Якщо вас зацікавило дане авто, не зволікайте. Я в кожному своєму відео кажу, будьте першим, так як хтось може подзвонити раніше вас. Якщо вам авто сподобалось, телефонуйте до нас на вказані номера або приїжджайте в мінус, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір даних автомобілів, так як вони користуються шаленим попитом серед населення. Простий двигун, збережений кузов, приємна комплектація, гарна гума.
Малий пробіг, що ще потрібно для того, щоб придбати автомобіль і щоб це було ваше тверде рішення. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, пишіть або приїжджайте до нас в місто Вінниця на площадку свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Дуже достойний, ексклюзивний варіант. Надіюсь, наші підписники, глядачі або потенційні покупці уважно почули, що я розказував в даному автомобілі. Про хороше, чесне, збережене авто говорити дуже легко. Не зволікайте, всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Ніяких зауважень візуальних чи технічних наші автомобілі не мають, так як в нас є послуга доставки під дім. Замовляйте доставку під дім, це гарний подарунок своїм батькам чи близьким людям, або приїжджайте в місто Вінниця і робіть у нас гарний вибір перевірених автомобілів в класних комплектаціях з малими пробігами. Дуже достойний збережений варіант. Я думаю, це авто продасться дуже швидко, так як конкурентів даний автомобіль на ринку України немає. З вами був Женя. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал. Будемо часто виставляти гарні збережені автомобілі. Якщо ви в пошуках такого варіанта збереженого на класній комплектації з малим пробігом, то ви зустрінете його у нас на каналі сто процентів. До зустрічі з новими оглядами. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це все допомагає нам покращити нашу роботу.